Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут процес кипить з авантюрином. У мене є намистини 10 мм. Такі от досить красиві, гладенькі. У мене декілька ниток такого авантюрину, але друга нитка така більш, ну, не настільки гламурна, якщо можна так сказати. Вона більш така пошкрябана, з якимись такими подряпинками, от, з якимись чорними вкрапленнями. Ну, така не досить хороша. Для якогось бохо підійде, але для класичної прикраси ні. Ну, я не знаю, наскільки класичною буде ця прикраса, але захотілося саме з цими намистинками щось таке зробити. І ще в мене є ось таких декілька намистин авантюрину, пласких таких таблеточок. І я хочу зробити сережки саме з отакими намистинками, а щось до комплекту я ще не знаю, напевно, браслет. Можливо, може і намисто, але мені чогось хочеться саме браслет. Ну, подивлюсь, як то воно буде. І зараз працюю над моделлю сережок. Сиджу, підбираю. Підбирала всякі замочки з кубічним цирконом, але щось не те. Ну, от, знайшла ось ці, які я вам вже показувала в одній з розпаковок. Думаю, можливо, їх. Хочу тут таку як ніжку зробити, от думаю, або таку пузату ніжку, як ось ця намистиночка, або зробити декілька, ну, ніби як доріжку з таких от кубиків. От, щось типу того, ну, не знаю, сижу і думаю. В процесі, можливо, ще щось мені в голову прийде. От. Ну, такі ідеї. Зараз знаходжусь на етапі підбору матеріалу. Ось тут я навибрала всякі різні проставочки, які в мене є. О, до речі, можливо, ось ці кубики можна взяти. Зараз буду дивитися. Дивіться, сережки в мене вже вийшли. Я вам їх швиденько покажу. Цього разу я саме з них вирішила розпочати. І мені здалося, було б класно поєднати з якимось іще матеріалом. І я от знайшла у себе такі намистинки поліш, такого цікавого кольору, осіннього, коричневого, такого приємного, жовтуватого. Подивіться, трошки навіть схожий на бурштин.
Такі от медові, можна сказати, ну, гарні. От. Вставила сюди ось ці елементи. Тут широкий отвір, тому я всередину проставила ще намистинок, щоб не бовталася ось ця намистина туди-сюди. Ну, такі от сережечки. Симпатичні, красиві, я ними задоволена. І тепер треба придумати щось з цих намистин. Напевно, все ж таки браслет. Дочекайтеся. Вся ідея з браслетиком також склалася. Дивіться, що в мене вийшло. Ось такий авантюриновий браслет. Я проставила його намистинками поліш, такими самими, як і в сережках. Єдине, що ось ці елементи я сюди не ставила, тому що все ж таки на сережках намистинка крупніша в діаметрі, ніж ось ця 10-мм. Бачите, наскільки? І тому разом з цими круглими намистинами ось цей елемент виглядав, ну, якось грубо. Хотілося більш якось витончено. Тому я проставила ось тут таким кубічним бісером Міюкі, який зробив такий і контраст, так, між намистинками, і в той же час якась подібність на тубу, <laughs> як тут. Ну, не зовсім, але плюс-мінус. І тут я проставила ось ці UFO-диски. Спочатку перша моя ідея була зробити повністю весь браслет, тобто через кожну намистинку ставити ось такі елементи. Але це було, ну так, забагато, знаєте, таке вже аж занадто ажурне, <laughs> як для мене. Я все ж таки за помірність. Хоча дехто любить, коли всього багато, ну тут про смаки не сперечаються, як то кажуть. Ну, я роблю на свій смак. От. Закінчила я колодами, також цими намистинками поліш. От, хотілося мені так цей візерунок завершити до кінця, щоб була якась така. А зараз дивлюсь, можливо, тут можна було вже ці поліш і не ставити, тому що так забагато золота в кінці вийшло. Ну, тим не менш, симпатично. Цей браслет на 18 розмір зап'ястка. Ну, знову ж таки, індивідуально, якщо клієнтки буде обсяг менший, розмір менший, то, ну, можна буде його перебрати, звичайно. Але, ну, поки що цей браслет на 18 розмір. Карабінчик маленький. Думала поставити тогол, але все ж таки вирішила карабін. Ну, отакі от у мене сьогодні Прикраси. Ще раз покажу вам сережечки. Сережки мені особисто дуже сподобались. Ну, браслет, в принципі, теж. От. Вже не буду вам, напевно, ніде показувати, тому що, ну, намисто можна ще на манекені, а браслет як ти його ще покажеш. На свою руку вдягати теж сенсу немає, тому що він на мене завеликий. От. Ну, ви зрозуміли. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалась моя робота. Бажаю вам всього найкращого. Залишайтесь зі мною, залишайтесь на зв'язку, коментуйте, ставте лайки. А я бажаю вам всього найкращого. На все добре, бувайте!